Місяць здається нам добре знайомим небесним тілом, але він приховує безліч загадок, які досі не мають однозначних відповідей. Ось деякі з найцікавіших. Як утворився місяць? Найпоширеніша теорія – гіпотеза гігантського зіткнення. Вона стверджує, що приблизно чотири з половиною мільярди років тому Земля зіткнулася з протопланетою Тея, і уламки цього катаклізму утворили місяць. Але є загадкові невідповідності, наприклад, склад місячного ґрунту дуже схожий на земний, що ставить під сумнів цю теорію. Чому зворотний бік місяця такий дивний? Ми бачимо лише один бік місяця, адже він завжди повернутий до нас однією стороною через синхронне обертання. Але космічні місії показали, що зворотний бік дуже відрізняється, він набагато більш гористий і вкритий кратерами. Чому так сталося? Можливо, це результат потужних зіткнень або особливого теплового впливу ранньої Землі. Чи є всередині місяця вода? Раніше вважалося, що місяць повністю сухий, але дослідження показали, що в його кратерах на полюсах є лід. Він міг утворитися внаслідок кометних ударів або зберегтися з моменту формування місяця. Це відкриття дуже важливе для майбутніх космічних місій. Чи є всередині місяця магма? Колись місяць мав вулканічну активність, і навіть зараз під його поверхнею можуть бути залишки магми. Сейсмічні дослідження вказують на можливі місячні землетруси. Вони свідчать, що місяць не такий вже й мертвий, як здається. Чому місяць поступово віддаляється від Землі? Кожного року місяць віддаляється від Землі приблизно на кілька сантиметрів. Це пов'язано з приливними силами, які сповільнюють обертання Землі і водночас штовхають місяць далі. Якщо цей процес триватиме мільярди років, він може суттєво змінити вигляд нашого неба. Чи має місяць атмосферу? У нього є дуже тонка атмосфера, яку називають екзосферою. Вона настільки слабка, що практично не впливає на поверхню, але її склад і походження досі залишаються загадкою. Чи можуть на місяці бути приховані бази або артефакти? Деякі дослідники та любителі теорій змови вважають, що на місяці можуть бути залишки стародавніх цивілізацій або навіть приховані бази. Хоча наукових доказів цього немає, сам факт, що місяць ще не досліджений до кінця, залишає простір для цікавих припущень. Місяць залишається однією з найбільших загадок сонячної системи, і майбутні місії, зокрема програма Артеміда, можуть розкрити ще більше таємниць цього супутника.